Наші окуляри, друзі, окуляри, окуляри. Окуляри річ потрібна. Сонце шмале, а окуляри наші на місці. Так. Потрішечки, як бачите, ми з вами, друзі, розкидаємось. Ой, блін, опять черв'яки ці страдають красні. Надо кудись їх придумати. Блін, вони вже вон трішечки сохлися. <laughs> Все їх вожу. Всім привіт, всім здоров, друзі. Ну що, попередня рибалочка доволі непогана була. Сьогодні, так сказати, в планах хочеться. А, не будемо загадувати, що хочеться. <laughs> Ну, хочеться реально таку би гущарика половити, як попередню рибалки. Ох, було діло, друзі. Вдруг хто не бачив, я вам так чисто ссылочку оставлю. В верхньому правому куті залітайте, подивіться. Днем було собі так. Вірніше, спрацював там тоді був план Б. Днем собі там така мілка, а от під вечір пішло діло. Значить, що у нас сьогодні? Програма яка, друзі? По времени 17:36. Люди є, все забито. Всі дубасять. Один з місячок був свободний. І я вже закинув, друзі. Закинув сьогодні карповички. А ви спитаєте, чому карповички? А я вам скажу. Потому що в темі дня сьогодні у нас ночівля, і ночью попробуємо піймати соміка. І щоб фідера не тягати, щоб і ті, і ці палки, ну, коротше, дуже багато палок. Думаю, візьму карповики, універсальна тема, і на пружини можна, і патерностери, що хочеш, і на сома. Тим паче карповики у нас з вами дебелі. Це у мене Карпро, Кратус Ево в розтяні 3,6 і 3,5 ЛБ. І катушечки теж підібрані, друзі, по феншую. Де карп 6000 карпрошні. Так, не пікай. Сигналізатори теж. Карпро, кратуси, сінгера теж такі. Де карп. Так що, друзі, те, що касається нашої програми на сьогодні, но, зараз поки подубасимо, поки стемніше тут, а перейдемо на той місячок, де ми з вами були попередньої рибалки. Там ще зайнято, люди до вечора освободять, і ми з вами подубасимо. Так що такі плани. Плани, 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 наші плани. Зараз Сильно не розкладався, тому що самі по ньому порозумієте, переходить, а коли переходить, тянуть це все. Думаю, так, поки по мінімуму два штучки закину. Того разу працювала халва. Друзі, мені прям вообще зайшла халва від Флагман. Це просто топчик. Я сказати, що по прикормочці. Ось замішав я халву. Зараз полетіла. Взяв сьогодні три пачки, тому що тоді дві розходували. Думаю, хай буде три. Це в мене теж флагман серії Grand Фідер. І холодна вода, чорна плітка. Серія Pro. Так що, друзі, це що касається прикормочок. Ловить будемо на плаваючі, на парік, на пуфіки. Ну, більше всього, що на плаваючі. Того разу профмонтажевські працювала така слива. П'ятерочка. Просто огонь. Ну, ще класний тигровий горіх. Оце класна ваніль. Ну, полуниця, понятне діло. Питань нема. Вже підсохло. Підсохло. Ще я вам покажу, що у нас на соміка є. Ай. Ти, так сказати, як то кажуть, скарб. Скарб, скарб, скарб. Тут капустяночка. Вона хоч не вилізла. А ні, щось шевелиться. Короче, є дві капустяночки. Чикс. Тихо. Залазь туди. Блін, це я потривожив. Опа, друзі, покльовочка. Тихо. Покльовочка. Покльовочка, побіжали, побіжали. Ё-моё, що там?
Не знав, как тут.
Тут-тут-тут. Друзі, а ну що тут? Опа. Сюди, от бачите. Уже щось і прицепилося.
Зацепилась?
Та щось прицепилося вже.
А, ну, мелочевка, як всегда.
Чо мелочевка?
Не?
Кілограмові лящі.
Попадаюсь?
Двушки, трьошки. Ну, конечно.
С ночевкою, да?
Це ж Дніпро. <laughs>
Не, попадаются, да, он на гадки сегодня тоже.
Чи що тут? О, гущарик. Довольно непоганий. Бачите?
Не пенсионер же.
Гляньте. Чикс.
А? Козлик, типа, ще й забув.
Та гущара, який козлик. Гущара, да, наплава ще. Так що, перша є. А може і не будемо переходити. Ну, коротше, глянемо. Ну, взагалі, в планах є перейти. Так. Наш фірменний садочок. Коли вже ми його поміняємо, да? <laughs> Колись то поміняємо. Так, друзі, там щось підпікує. Може і не будемо переходити. Ну, наверное, перейдемо. Так, це йому мало. Це буде йому торба. Надо, наверное, одягати сапоги і заходити поглубже.
Вот так от. Сливка спрацювала. Сливка, сливка. Пятерочка. Блин, черви наши на солнце. Так это, капустяночка, я не розказав. І черв'ячок виповзок. Чикс. Ну, короче, у нас тут хватає. А ну, ты не убежала хоть? Не, вроде там. Так що, друзі, отака обстановка на дану хвилину. Сейчас забиваємо, пуляємо. Начало вже нормально. Я думаю, як стемніше, покрупнее піде. Сонце світе, конечно, труба. Прям в очі. В очі, в очі, в очі. Наші очі. Так, ну що? Лящі. Готовтесь. Він карповиками летить. Тільки чикс і полетіло. О. Так що за першу, друзі, жахнем камбучу. Нормальна тема. Залітайте в АТБ. Просто топово. Це зелена, там дуже багато смаків. Це не реклама, це чисто так, реально нормальна тема. Чайний гриб. Короче, таке начало. Так, правий щось там хоче. Ой. Фокус били. Ага. Та давай, так, ух. Ну, на фідерах там шнур, там, конечно, оно клює, клює. Леска тянеться, наверное, не так сильно воно і клює на лески. Я думаю, там сидить. Хоп! Да, есть. Є, друзі, риба. Чи нема? Есть, я думаю, мелка.
Позорно чи не позорно? Ну, така. Така собі. Така собі. Ладоха. О, Дніпро що творить. Найкраща річка в світі. Хай пливе. Будемо чекати нормальну рибу. Ого. Ого. Попусканчик жорсткий, друзі. Та, есть, есть. Оп. Да. Щось есть. Щось есть. Я думаю, це гущарина. Тихо, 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 тихо. Ось, все, закинули і щось есть. І щось ще повело щось. Це що там, із приличного що-то? Може, лящ? Чи не лящ? Ну, щось залікове, я думаю, гущара. Чи карась? Ні? О, сюда! Ніфіга собі! Карасішка. Друзі, ё-моё, зачекалися, що таке нормальний карасямба. О, огонь. Да, півкіла точно есть. Ху-ху-ху. Дніпро найкраща річка в світі, друзі. От і карасики підтягнулись такі. Пружиночка, плаваюча насадочка. Огонь? Та, огонь. Це йде зразу на віса. Зразу на віса. Зразу на віса. Так. А ну-ка, півкіла есть. О, більше даже. Ні, да, більше. 505. Такий красавчик. Дочекалися карася.
Карася, карася. Бачите, переїхали на місячок, то якому ми були попередньої рибалочки. Оп, все красиво. Закинув і такий карасик. Огонь? <laughs> Огонь. Гляньте, сонце сідає, карасик клює, наш садок в воді. Зараз потарахтимо. Ні, ну реально. Це вже, так сказати, не шутейний. І вечір тільки починається. Треба ще, думаю, на соміка быстренько зараз кидати. Може, один на соміка, а другий хай стоїть на пружинку. Хоча його можна було, в принципі, поки і відро кинуть. Ну нічого, кинемо його в садок. Пружинки це хорошо. Одну я зняв, друзі. Хай висохне, відпочиває, а ми переходимо з вами, так сказати, не шутейних ділов. <laughs> До нешутейних ділов. Значить, що у нас? Черв'ячок, я ж показував, капустяночка, то есть до сомів. Ну, що у нас по снастям? Нічого не помінялось. Я якось показував, покажу ще раз. Може, кому цікаво. Грузик. Тут 100-110 грам для Дніпра. Ну, можна побільше, в принципі, поставити. Ну, мене устраює такий, в принципі, нормальний. Не дуже великий повідок. Поплавочок. Це з-під вина. З-під вина пробки виходить 3 поплавочка. Так сказати, по моєму невеликому опиту, дуже великі поплавки. Не знаю, зачем їх ставити. А от малесенький, він все одно підіймає, плавучість в нього. Ну, коротше, чим, так сказати, лайтові снасть, тим більше покльовок. Це, так сказати, вже провірено. Ну, ніпільок, такий сантиметрів 10, ну і гачечок. Гачки можна, в принципі, на сома ставити. Ну, я не пам'ятаю, який це номер. Ну, коротше, який вам подобається. Ну, не дуже великі. Що сказати, що у нас по сомячим снастям. Зараз заряджаємо. Значить, буде тема така капустянка. Наша капустяночка, де ти там? Ти не удрала? Ні. Блін, що це така мала. Ну ладно. Так, а як її одевать? Я вже і забув. Да, по-моєму, так правильно. Да, вот так. Вроде бы. Надо вспомнить. Да, так, щоб жопка ціленька була. І наш виползок. Нешутейний. Раз. Так, де там черв'яки є свіжі, є не дуже свіжі. Ну, короче, сейчас щось подіваємо.
Я думаю, сомік зацінить це діло. Так, скільки ми там 3 оділи? 4, 5. Ну, 5, в принципі, вже. Зараз ще один. Щоб закрити жало. Ай, друзі, комари кусають вже. Офігеть можна. О. О, такий пучок на сома вийшов. А? <laughs> Не шутейний. Зараз так обережненько. Хоча я все подумав, треба було взяти корабля і потихеньку завести, тільки чикс. І не треба кидати. Все ціле, і капустянка, і черв'ячок. Ну, коротше, як буде гарно клювати, возьмемо корабля. Будемо ловити з корабля сома. Так, ну ладно. Перший є. Так, там мене видно, друзі. Та вроді щось видно. Дніпро найкраща річка в світі, блін. Рубрика "Пора би щось і поїсти за день". Ну, не за день, так і за вечір. Так точно. Конечно, цікаво. Дніпро — це завжди цікаво, друзі. Рибалки на Дніпрі, це, понятне діло, не на ставках. Ставки то, конечно, все класно, но Дніпро є Дніпро. Емоції дарує, конечно, класні тільки Дніпро. Так що, друзі, якщо є время, бажання, всі на Дніпро подубасить рибу. Рибка потихеньку очухується. Сьогодні ще соміка вальнем на десятку, оце буде тема. Що у нас в темі, так сказати, вечора? Недовго думаю. Думаю, возьму курочку. І буде нам радість. Хоп. Курочка гриль, друзі. Сьогодні. Звісно, для одного в мене вона забагато. Ну нічого. А ну, о, ще тепленька, ніфіга собі. Хорошо держи. О, друзі. Ой. А солфеджо. Солфеджо ось. Есть. Так, це мусор. Тут ще жир потече на стол, буде нам потом. Курочка, так сказать, не шутейна, друзі. А ну-ка. Попробуем. М? Хто їсть, всім смачного.
Що там квакає? Природа. 100 грам не хватає. Опа-на. Пружинка. Оп. Есть, друзі, есть. Гарненька рибка. Щось есть. Так, нічна. Нічна. Сом поки стоїть. А на пружину щось залетіло. Більш-менш. Краще густера. Це цікаво всім. Да, розмір непоганий щось. Тихо. Ё-моё, друзі. Ху-ху. Лящ. Ху-ху-ху. Дочекалися. Чи що це? Тишитесь. Тарануха чи що? Щось я не пойму. Тю. Не поняв, друзі. Що це таке клюнуло? <laughs> Здорове, блін. Ой. Густера. Гляньте яка. Ніфіга собі. Ху-ху. Густера, густера. Оце да. Да, густера. А я вже подумав лящ. Думаю, та що ж там таке? Тихо. Тихо. А ну-ка. Цікаво. Гущарочка. 425. 425. Така гущара. Ніфіга собі. Це заявочка на перемогу. Ого. Так, тут у нас було 5 опариків, по-моєму. 5 опариків, друзі. Оце гущарина. Оце Дніпро найкраща річка в світі. По світлому така клювати щось не дуже хоче. Так. До речі, друзі, всім дякую, хто замовляє пружиночки мої. Вдруг кому надо. Чікс, все крутиться, вертиться, рибку ловлять. Якщо що, пишіть в Директ, Інстаграм чи Фейсбук. Я вам зв'яжу. Так, а зараз у нас заряджаємо і ждемо. Так, ну пів кіла є потішу. Тепер осталось кілушку піймати.
Один весь цілий. Ой. Да. Раночок, друзі, раночок, раночок, раночок. Ой. Поспали ми з вами добре. Всім доброго ранку. Короче, розказую, друзі. Проспали ми з вами покльовку. Хочете вірте, хочете ні. Десь я проснувся, був 3:30. Дивлюся. Тут попускачик. Все, короче, висить, свінгер висить на цьому спінгі. Блін, була сомяча покльовка. <laughs> Чесно кажу, реально була сомяча покльовка. І це не може не радувати. Но проспали, блін. Це б, якщо б, конечно, смикануть, може щось і би получилось. І все. Ну, це одна покльовочка. Я перезакинув і ночью ніфіга. Стояв чисто на соміка, пружинки не кидав. І отака обстановка з вами вийшла. Короче, проспали ми з вами покльовку. Хоча вроде так не вроде чутно спав, то есть як воно. Зараз перекинув одну пружинку, от бачите, вже і покльовка. Тут зараз пружинка, тут ще стоїть сомік. По-бистренькому, думаю, закину пружиночку. І от щось клює у нас з вами, гляньте. Прям одразу. Ну, значить, будемо ловити тоді на пружини. Ну, а що? Оп. Есть. Оп. Попробуємо зранку щось цікаве піймати. Шкода, конечно, що покльовку таку гарну, так сказати, проспать. Ну, як есть. Нічого. Головне, що воно хоч щось клювало. І то був сомік. Так, що там у нас? Тарануха. Чи карась? О. <laughs> Сюда. Густерочка така, друзі. Зранку. Гарнюня. Плаваюча. Плаваюча, плаваюча. З самого ранку. Так, зараз я там ту переставлю. Ой. Щось обкекалось. Ну, така непогано. Ладно, сейчас оденем сапожки. Надо отнести в садок. Так що така обстановка ранкова. Короче, працюю. Надо, думаю, трішки добавить. Що ж у нас залишилось? Що ж у нас залишилось? Холодна вода. Холодна вода. Давайте.
Вот так. Пів пачки добавим. Тоже кілограма і нема. Ого. Нічого себе. Щось там загнуло. Це прям цікаво. Нічого себе. Що за напряг? Що за напряг такий? Що за напряг? Що за напряг? О, що за напряг. Блін. Їли, їли і не доїли. Нашу таранушку, блін. Та я думаю, це що так напрягло леску. Поспішили. Щось ще й наловили. Щось ще й наловили, друзі. Ось такий у нас уловчик. Настав ранок і все затихло. Короче, клювало ввечері. А зранку то так, плотва така мілка. І все. Блін, сейчас. Води дофіга. О. Карасішка, питань нема. Це такий почти карась-плиточник. Це, конечно, красуня. Ну і так там є. Гущарик такий, в принципі, непоганий. Ну, якщо б ми з вами, друзі, не питалися ловити сома, так сказати, точу, а чисто опиратися по мікрорибі, то, я думаю, можна було б трішечки щось наловити. Ну, отак, покльовочку, уж повірте, була покльовочка самяча. Ну, коротше, проспали ми з вами. Ну і так, в принципі, щось ще й піймали, ну.
Ну, конечно, гущорка. Така, блин. Просто топова. Ух і густера. Ух. Хе-хе-хе. Да, так що така вийшла у нас з вами, друзі риболовля. Як ви зрозуміли, будемо торохтіть додому. Тому що сидіть щось нема натхнення. Як завжди, полезні ссылочки на прикормку, на снасті в описі під відео. Не забувайте, переходьте, дивіться. Рибу ми сьогодні не випускаємо. Знайомий рибачить рядом. Зараз я йому піду віддам. Так що, друзі, риба сьогодні піде на жарьоху. Ну, я думаю, що густаря то може йти на тараниху. Це, звісно, таранечка. Та і з пивом. Ой. Так що така обстановка, друзі. Ладно. Будемо питатися сомами щось робити. Коротше, наступного разу сомам щось устроїмо. Підготовимося. Ну що, сезон починається. Щось буде видно. І так Дніпро починає радувати такими рибалками, звісно. Емоції дарує просто стопчик. Що Дніпро найкраща річка в світі. Ладно, друзі, я поторохтів. Як завжди, на днях щось придумаю. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайк, пишіть комент, як вам рибалка. Ну а на сьогодні все. На днях зустрінемось. Всім пока.